Всім добрий день. Бачите, у нас сьогодні 7 година 30 хвилин, 8 градусів, не сильно жарко, не сильно холодно. Так, скільки часу ви бачили? А ми вже справилися з Світочкою, ми збігали там по справам. І зайшли до магазину, купили так, булочки, таке, трошки руколу. Так быстренько так і скупилися. А я оце прийшов машину перегнати поближче до під'їзду, бо треба грузити в багажник резину. Будемо сьогодні перебуватися, їхати на СТО і міняти літню резину вже на зимню. Бо вже, можна сказати, листопад місяць, вже трошки холодає, вище 10 градусів не підіймається. І тут вже в округі, так, ну, в недалечках, 30-40 кілометрів вже випадає сніг. Ну там ближче гори, там вище, там завжди холодніше. Ну все одно треба вже готуватися до зими. Добре, поїхав я. Так, це я вже погрузив резину. Багажник підготував. Фух, трошки тяжко вона. З непривички. Добре. Поїхали ми на СТО. Зараз його перебуємося і будемо вже їздити на зимній резині. Так, це вже я приїхав на СТО. Бачите, ще закрите. Ну, трошки раніше приїхав. Ну, як справився. Ну, хлопці вже пішли. Я бачу, пішли переодягатися. Зараз переодінуться і о 9 будемо перебуватися. Так, це я вже на заправці заїхав на компресор підкачати колеса. Ми вже переобулися. Ну, на шиномонтажі, ну, стандартно завжди накачую 2,2. Ну, я вже не став хлопці просити, щоб так як треба підкачати, я ставлю 2,5. Як книжка пише.
Так, підкачали ми колеса і поїдемо заправимося. Заправимося ми на другій заправці, бо тут щось дорого. Тут проїхатися 500 метрів і на скільки? На 60 грош дешевше. А розливають, мабуть, з одної цистерни. Тому проїдемось, там трошки заправимося. Да будемо їхати додому, бо треба ще резину з багажника в підвал віднести. Да й собиратися вже до праці. Будемо їхати до праці.